Собака врятував дитину під час російських обстрілів. Бабуся хлопчика розповіла, що чотирилапий перебував з онуком у під'їзді. Після того, як пролунав вибух, собака втік, хлопець став його кликати і побіг за ним. Це й, власне, врятувало хлопчику життя, адже через лічені хвилини самого під'їзду просто не стало.
Після цього випадку Річард загубився, але, на щастя, господарі знайшли свого пухнастого. Річард, до речі, не перший, хто рятує людину від фатальних наслідків війни. Схожі такі неймовірні історії ми зібрали для вас в одному дайджесті, тож давайте дивитись разом.
Скавчання замість сигналу тривоги. У Дніпрі подружжя Олександра та Наталії прокинулось від скавчання домашньої улюблениці. Вівчарка Бася розбудила господарів, як тільки почула сигнал повітряної тривоги, і врятувала їм життя. За лічені хвилини ворожі уламки зруйнували будинок господарів. Та завдяки чотирилапій люди залишились неушкодженими. Подібна історія трапилась і у Запоріжжі. Родина спершу проігнорувала сигнал тривоги. Але собака на ім'я Джесі буквально вмовила господарів спуститися в укриття під час повітряної загрози.
Перший вибух собака почав двері шкребти. Другий – ми двері відчиняємо, давай бігом у підвал, щоб хоч якось врятуватися.
За декілька хвилин їх будинок повністю зруйнувала російська ракета С триста. Сім'ю деблокували з підвалу, і завдяки Джесі обійшлося без фатальних наслідків. Не просто чотирилапий побратим, а справжній герой.
Просто почув свист раніше, ніж хлопці наші. І загавкав, і всі спустилися в погріб.
Так військовий на позивний «Жаба» з сорок першої О М Б Р згадує, як улюбленець Рік врятував його з побратимами від ворожого урагану.
На приходи реагував, відчуває все, як ракети летять, і як міни виходи і приходи. Все відчуває, все знає. Це друг, побратим, син майже.
З Ріком чоловік служить вже більше року. Разом вони пройшли важкі бої на Донеччині, Сумщині та взяли участь у Курській операції. А нині захищають Торецьк.
Дуже сильні обстріли були. І так вийшло, що ми одним пайком питалися п'ять чоловік в сутки і плюс жужа.
Так бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В розповідають про один із епізодів на Бахмутському напрямку. Вони йшли на позиції на три дні та затрималися на дев'ять, шість з яких провели на межі голодування. І саме Жужа, собака, яку вони прихистили, врятувала їх від голодного виснаження.
Вона почала виносити помаленьку десь з-під завалу, якісь під землі почала викопувати. За чотири-п'ять суток принесла вона чотири, десь чотири-п'ять пайків.
Але палку ковбаси принесла на подвір'я, сіла сама з'їла, нам з нами не поділилася.
Жужа рятувала неодноразово, розповідають в бригаді. Саме вона допомагала хлопцям визначити небезпеку. Під час обстрілів вибігала на подвір'я і піднімала вуха. Якщо снаряд перелетить, вона нікуди не йшла. Якщо відчуває небезпеку, прищурювала вуха та бігла до укриття. Згодом Жужу евакуювали у більш безпечне місце.